Різні напрямки, включайтеся. Ні, ні, я не можу, тому що так. Я кажу, ну йдіть, виступайте. Ні, ні, я не можу, я можу тільки підсказати. Повірте, підсказати бажаючих дуже багато. А зараз саме основне – включитись і один біля одного поруч працювати. Це ще саме основне – працювати, один одного підтримувати. Тому що, знаєте, якщо, не дай Бог що, <laughs> нас мало. А якщо перемога, то героїв потім буде дуже багато. Тому давайте будемо спільно ми працювати. Я дякую. Є запитання також?
Е, Людмила Михайлівна, скажіть, чи відомо е, реакцію журналістів Вінницької області взагалі щодо того, що голова Жмеринської райдержадміністрації Твердохліб напав на журналістський колектив двадцяти хвилин?
А.
Тобто
Я би, чесно кажучи, хотіла б і поспілкуватися, тому що якісь, ну, питання це не звучали, журналісти не задавали питання. І якщо це дійсно є підтверджений факт, можна і звернутися до влади, що поставили питання про звільнення такого голови.
є, є, є.
Якщо е, тут відкривають кримінальне провадження, що там побили міліціонерів, то чому не відкрити там, що держслужбовець б'є журналістів? Це таке саме порушення, повірте. Тому якщо є це от журналісти, то дійсно, давайте будемо разом. От наша юридична група у нас є Віталій, помічник Олексія Порошенка, який допоможе оформити всі відповідні документи. Так, Віталій? Є заява журналіста, да? Да. То давайте ми цей факт якби озвучимо офіційно і звернемось від Народної ради на підтримку журналіста і звернутись, ну, поки що там до діючого голови обласної державної адміністрації, нехай прийме рішення і відреагує на цей факт. Я вважаю, що це є проблема. Які в нас ще є питання спільні?
У мене є.
Будь ласка.
Е, Питання полягає в тому, що е, в нас ми домовлялися зранку, що має працювати сцена. Ціль наша – це велика кількість людей. В такому випадку ми зможемо забезпечити більш-менш якусь безпеку для себе. Е, Прохання ще раз до всіх і кожного, хто сидить в цьому залі. Якщо буде пуста сцена, то нас тут скоро не буде.
До речі, в мене є пропозиція. Можна я по цьому факту пропозиція, Оль.
Так.
Я тобі дам телефони депутатів обласної ради, міської від опозиції. Ми всі зізвонимося, дійсно встановимо їм графік, і по графіку нехай кожен приходить. Кожного запитаємо, коли.
Значить, графік ми вже склали, е, точніше, пустографку, і сюди записуються бажаючі. Е, пойміть, якщо ну, люди не будуть стояти на морозі, подивіться, який мороз, вони просто так стояти не будуть, але вони дуже хочуть, вони знаходяться в інформаційному вакуумі. Вже на сьогоднішній день говорять про те, що ми тут щось кулуарно вирішуємо.
Ви хочете Майдан проти Майдана чи що? Чи вам тяжко виступати? Я вас прошу, ось я запускаю два списка. Один список сьогодні після зборів виступаючих по графіку. Записуйтесь на час. І другий е, на завтра. Якщо ми не будемо виступати, все, можете збирати речі і йти додому.
Такі речі озвучувати не потрібно. Василь Андрійович, прошу вас. Прошу вас до слова.
Вас же ж ніхто не виганяє, просить навпаки.
Та ні, воно ж сказали речі збирати.
Ну добре, я прошу вибачення, але я сьогодні бігаю за всіма, я да.
Оля вже на емоціях.
Мені тяжко, я за всіма бігаю цілий день. Прошу, виступати.
Шановні друзі, е, ну, зустрічався Валерій Максимович з керівником. Ми сьогодні також зустрічалися ще з одним керівником. Нас було чотири чоловіка, які працювали в органах і там ще в структурах. З одною людиною, не буду висвітлювати з ким, де, але ми відійшли в окрему кімнату, там, щоб поговорити по душах. Мова йде про те, що чи буде задіяна розгон Майдану, чи не буде. Нам сказали, що такої, така мова велась, велась. Голова Служби безпеки за розгон, голова обласної ради за розгон, начальник У В С стримано віднісся і сказав, що поки ми нічого не будемо робити. Ну це, я так вважаю, цій людині можна було довіряти, тому що ми дуже давно знайомі. Нас турбує інше питання. Міліція утримується, але бандитські структури збираються. Значить, як буде діяти міліція по відношенню Майдану? Оце, якщо прийдуть сюди ці тітушки і почнеться за ну, колотнеча. От він сказав так, що, звісно, міліція буде втручатися, але якщо будуть забирати, то будуть забирати в основному наших людей з Майдану. Так їм це буде повод наданий для того, щоб по охороні громадського порядку. От. Ну, ми так порозмовляли хорошо, я говорю, це була така нелегальна зустріч як оперативного працівника. От я оставив свій телефон на всякий випадок, це вроді людина заслуговує довіри, поваги, бо це солідні люди. Але все рівно я вважаю, що нам треба організовувати захист, бо це молодь сама себе не захистить. Ви ж бачите, там діти, от, вони ще в ейфорії, вони ж теж не, не дають собі звіт. Тому я і звернувся, там є хлопці внизу стоять військовослужбовці, от, які служили в різних рядах військ, і з міліції хлопці є. Нам треба все рівно хоча б чоловік до ста набрати мужиків, починаючи від двадцяти п'яти років і старше до шістдесяти, здорових мужиків. Тому що І знаєте, коли вже в державі кримінал зрісся з владою, що я колись і в статтях писав, це вже є мафіозний клан, це вже бандитська країна, це вже диктатура. В жодній країні такого не повинно бути і, по-моєму, нема ніде, крім нас на Україні зараз. Ось цю інформацію хотів до вас донести. Зараз основне утримати владу. Заволодіти владу – це одне, а як її утримати? Оце задача номер один. Дякую за увагу.
Дякую. Я хотів би, щоб ще нам якусь інформацію вніс представник скарбничої служби, чи як починає роботу ця служба. Пане Володимире.
Що ви хочете від скарбничої служби почути? Скарбнича служба почала свою роботу, збір коштів проводиться систематично, кошти е- облікуються згідно акту виймання. Е, кошти виймають е, коменданти Народної ради в особі не менше трьох осіб від різних політичних сил і громадських об'єднань. Е, видаються на самі необхідні речі, для закупівлі самих необхідних речей, для підтримання е, життєдіяльності приміщень. Да. Е, зносяться речі від вінничан, які ми намагаємося відправляти на Майдан, тому що їх е, теплих речей, наприклад, вже більше, ніж потрібно нам тут. Тому за, е, надлишки ми відправляємо на Майдан. Що стосується е, навіть продуктів харчування, у нас дуже досить багато було хлібобулочних виробів і так далі. Ми теж їх передали на Майдан по можливості е, з тими, з тими активістами, яких ми завозимо щодня автобусами на Майдан. Сьогодні, до речі, теж виїжджає автобус, набраний колектив туди, вони під'їдуть, загрузять те, що нам принесли вінничани, отримують кошти на паливо і поїдуть в Київ відстоювати нашу з вами позицію. В принципі, по скарбничій службі все. Якщо цікаво по сесії вам щось доповісти, можу доповісти, тому що був присутній на сесії комісії.
Прошу, прошу про сесію.
Значить, запрошували всі депутати, всі фракції для погоджувальної ради. І після того, як був зібраний кворум, була розпочата сесія з подачі одного з депутатів від Совісті України. Так, щоб мотивуванням було те, щоб не збирати завтра, все одно зібралися.
Е, Ну, звісно річ, більшістю проголосували за. Е, Сесія розпочалась. Крім того, що вона розпочалась, знову ж таки, ще одним тузом з рукава, як кажуть, достали бюджет, який був прийнятий на цій ж сесії як е, додатковим питанням. Крім того, була прийнята заява по е, подіям в країні від, е, тобто думка, е, умовно, Вінницької міської ради офіційна стосовно подій, які відбуваються в е, державі зараз нашій, е, в тому числі е, тут у нас в Вінниці. Е, Думка була розмита, е, вона засудила е, кровопролиття, вона м, вимагає від Верховної Ради, від президента е, скасування законів шістнадцятого січня. Ну і, в принципі, і все. Тобто ні відставки уряду, ні відставки президента, по суті, не розглядалася Вінницькою міською радою. Тобто рішення, е, звісно річ, наша фракція проголосувала, тому що загалом воно несло позитивний характер. Е, м, Просто, на нашу думку, воно було недостатньо повне, але менше з тим. Е, Бюджет приймали, е, на мою думку, з порушеннями, тому що, ну, по-перше, не був прийнятий бюджет обласної ради. Ви знаєте, що бюджет міської ради формується е, як наслідок після формування бюджету обласної ради. Е, Ну, але вирішили, що треба приймати бюджет, тому що є субвенції державного бюджету на закупівлю е, транспорту, які вже потрібно приймати і освоювати. Е, Звісно річ, фракція «Свободи» в Верхов- Верховній Раді е, була е, ініціатором і е, фракція, яка підтримала е, під- і підтримувала, звісно річ, на бюджет не голосувала, ви розумієте, але підтримувала субвенції з державного бюджету на ро- розвиток е, електричного транспорту міста Вінниці. Е, Тому морально я би, звісно річ, хотів би проголосувати за бюджет, тому що там дійсно є багато, скажімо так, потрібних місту речей, але е, після тих подій, які відбулися в Верховній Раді, так як був прийнятий бюджет в Верховній Раді, ми не мали ні, ніякого морального права голосувати за цей бюджет. Відповідно до цього, з сорока двох присутніх депутатів сорок проголосували за, два утрималися від голосування, це були представники «Свободи». Ну, далі все в штатному режимі, сесія закінчилась за десять хвилин після початку умовно. Тобто всі закони, е, всі постанови голосувалися, номер такий-то, претензій нема, голосуємо. Е, Ну і сесія закінчилась. В принципі, дуже е, з великим Нетерпінням і закінчити її пошвидше. Представники засобів масової інформації на сесії майже не було. Я так розумію, були представники каналу Віта, так як він знаходиться в даному приміщенні. Інші представники не з'являлися. Я навіть бачив одного з журналістів, обуреного тим, що його не запросили, йому хтось повідомив про сесію, він забіг уже в кінці, досить розстроєний, на емоціях, ну але так сталося, так сталося. Отже, ви бачите, що запроваджувати Народну раду в Вінниці є конче необхідно. Потрібно міняти саму систему влади, вона має бути наближена до людей, вона має бути наближена до народу. Але для того, щоб цю владу тут запровадити, нам потрібно з вами забезпечити, по-перше, порядок зараз тут. У нас з вами є створений революційний штаб, у нас з вами є створений виконком Народної Ради, але у нас з вами є певні проблеми, певні недопрацювання. Ну, по-перше, створений комітет Народної Ради, виконком. Нам потрібно зараз, так як не всі засоби масової інформації висвітлили цю подію, нам потрібно зараз розробити листівку інформаційного характеру і через наші намети, через волонтерів, через намети «Батьківщини» і інших політичних сил, які входять в Народну Раду, розповсюдити їх серед мешканців міста. Правильно казала пані Людмила Щербаківська про те, що зараз досить багато ходить різних чуток і думок про те, що тут відбувається, завдяки тому, насамперед, що не всі засоби масової інформації до кінця висвітлюють дійсність, яка у нас тут з вами є, з тих чи з інших причин, я надіюсь, просто сьогодні ми сюди запускали з самого ранку багато різних засобів масової інформації, в тому числі загальнодержавних, таких як ес сі ті ві, таких як П'ятий канал, були наші місцеві, Віта, Вінниччина, В Т Т шість, були журналісти різних видань, були навіть сьогодні закордонні журналісти, саме журналіст з французького видання був. Але зрештою вони прийшли не подивитися на ваш з вами бит, а вони прийшли на чутки, ніби ми тут займаємося з вами мародерством в першу чергу, що ми щось там покрали, чи ми щось там знищили, чи ми щось там з вами поламали. Ми проводили їх скрізь, куди вони хотіли попасти, вони пофотографували. До речі, сьогодні, ви знаєте, понеділок, перший робочий день після того, як була створена Народна Рада, прийшли працівники ОДА. Ми їх проводили в присутності коменданта, вони заходили в свій кабінет. Ви знаєте, що ми всі кабінети Запломбували для того, щоб не було е, навіть е, бажання у когось там заглянути, що там відбувається. Ми їх опломбували. І співробітників ми заводили в присутності нас, вони відкривали свої кабінети. Е, Ми просили їх, щоб вони оглянули все, що у них в кабінеті залишилось після того, як вони ушли. Чи вони не побачили ніяких е, змін, чи вони не побачили ніяких е, наслідків так званого мародерства і так далі. Після чого вони, да, дійсно, у нас все так, як ми залишали, полили квіточки, ну і пішли по домам. Е, Сьогодні було близько п'яти співробітників, жоден з них не побачив ніяких проявів вандалізму або е, просто втручання в їхні кабінети. До речі, ви бачите, що е, всі наші наради і все, е, всі внутрішні наші справи ми проводимо в цьому залі, так як нам його надали. Ми не просимо навіть, е, щоб нам відкрили якісь із кабінетів, щоб ми могли провести якісь е, ну, наради, які не потрібно одразу ви- виносити на загал, якісь певні рішення приймати. Е, Ми їх не просимо, ці кабінети, ми відкриті, ми все робимо тут. Крім того, зараз є ще один міф про те, що е, ми тут з вами щось е, робимо кулуарно, тихо, і ніхто про це нічого не знає. Це знову ж таки ще одна певна є проблема. Е, Дякувати хлопцям, які е, організували тут е, у нас онлайн-трансляцію в інтернет. Всі, хто е, має бажання, можуть побачити. До речі, щодо онлайн-трансляції в інтернет, е, я на протязі трьох років вже ініціював, щоб Вінницька міська рада транслювала сесію в прямому ефірі, хоча б в інтернет. І вони не можуть цього наладити в силу технічних причин, як мені пишуть з відписки. А тут хлопці за півгодини налагодили, і всі можуть дивитися, що у нас тут відбувається. Крім того, я знаю, деякі державні канали е, включають віконечко в куті екрана е, події, які відбуваються в нашій з вами, е, в нашому з вами приміщенні. Е, Що хотів би додати по нашій роботі? Окрім е, листівок, які ми маємо підготувати інформаційного характеру і розповсюдити по місту Вінниці, е, має бути ще листівка е, з закликом до е, того, щоб люди вступали в за- е, в загони самооборони, для того, щоб ми могли постійно підтримувати е, приміщення в небезпеці, для того, щоб ми могли постійно е, тримати оборону, тому що е, ви розумієте, що е, навіть якщо міліція нас не піде штурмувати, то вже були випадки на сьогодні, що е, заходили якісь провокатори, які там певним чином е, піднімали так званий кіпіш тут, як не Беркут кричати, то петарди кидати, то ще якісь речі незрозумілі. Е, є інформація, що навіть в якихось приміщеннях там якесь шкло побили, е, Ну, тобто потрібно від, відгорожуватись від цього всього, потрібно налагодити безпеку. Крім того, я би пропонував би, мабуть, запровадити комендантську годину і десь приблизно після десятої години на територію е, наших з вами е, барикад запускати людей, які мають доступ, які мають перепустку. Е, чергові, да, чергові не за... Так, будь ласка. І тому потрібно більш зосереджено направити роботу тут, щоб вона була е, найбільш ефективною і максимально е, спокійною. Давайте сюди. Сідай.
Добрий вечір. Депутат Вінницької обласної ради Ларін Роман. Е, Хочу, щоб не було таких страшилок, що хтось буде штурмувати. Хто б штурмувати, вже штурмував давно. Прошу всіх, щоб був спокій, мир і злагода. Ніхто ніколи не, не піде сюди щось робити. Якщо хотіли робити, вони вже це все зробили б. Не накалюйте, не робіть цього. Я після штурму перший, перший день приїхав з Києва і подивився, що тут робилося. Ні одного вінничана я тут не бачив. Тут були з Западної України, зі Львова. Ну, на сотні, займайте, перша сотня, третя сотня, зам, зам, ну, замотують, замотуються, які, я думаю, якщо хотіли б штурмувати, ніхто не буде штурмувати. Не буде.
Це студент, трошки можна з вами наш
Від чого імені ви говорите?
Ви це гарантуєте? Ви гарантуєте це чи ні?
Від чого імені?
Я, Палі, я вам можу сказати, хто я такий.
Да.
Знаєте, хто я такий? Не знаєте? Ви знаєте, пам'ятник помаранчевої революції стоїть на собор, там біля исполкому? Оце я його поставив. Я заступник голови нашої України города Вінниця був, коли була помаранчева революція.
Та я не про це. Я кажу, коли ви таке заявляєте, по, що міліція штурмувати не буде, то звідки у вас така інформація?
А навіщо їм це треба?
Давайте так.
Вони засідають в другому приміщенні якомусь. Ну, не треба цього. Так що я думаю, що не, не бійтеся, не бійтеся, нічого не буде такого. Не треба брати оці там палиці, ломи. Я можу сказати одне.
Мы не боимся, мы остерегаемся. А це, а це, а це
Да, да.
От дивіться, в мене, в мене, дивіться, в мене є об'єкт.
нормально, що
Артинова тринадцять. Знаєте, що з ним зробили? Весь забор, який тут, тут стоїть, повиламали весь об'єкт, весь забор, виламали всі двері, забрали пилки, інструменти. Артинова тринадцять, знаєте? Біля суда. Ну ви ж ходите часто?
Я перепрошую, ви хочете нас заспокоїти, чи ви якісь страшилки вже самі розказуєте?
Я просто рассказываю, что мародерство присутствует, потому что Ахтирова тринадцять, знаєте, кандидатура була воєнна.
А.
Ви забрали забор, виломили всі двері, забрали пилку, інструмент, ломи і все остальне.
Ну немає ломів. Ну про що ви говорите?
Я ж там.
Я говорю, що в мене було, що в мене було там. Забрали пилку, все позабирали.
То ви повинні, шановні, ви
Ні забор.
Писали заяву про випадок мародерства,
повинні звернутися в
Я вас
якого числа?
органи,
перебивав вообще? Я вас перебивав?
Ні, це запитання. Ви писали заяву? Ви писали заяву по цьому факту?
правоохоронні органи і напишіть заяву.
На кого писати?
Ну як, е, мародерство, у мене забрано майно. Ви писали заяву?
Я можу написати.
А якого числа це було? Зафіксований факт. Ну я
Коли був штурм, я прийшов, прийшов до Фурмана, прийшов до Щербаківську, кажу, така ситуація. Да, забор забрали, хай забирають, я таки за. Но двері були закриті, всі замки. Повиламали всю, забрали пилку, всі інструменти.
Я перепрошую, ваше, ваше повідомлення, яке має відношення до діяльності Народної Ради? Ви висказали свої болі, що вам завдали якої, якихось матеріальних збитків.
Так.
Яке це має відношення до діяльності Народної Ради?
Вам потрібно звернутися в органи міліції і написати
Треба, щоб ми це розглянули і е, це...
Конечно, да.
заяву.
Напишіть нам заяву, ми це розглянемо.
Правильно.
Що зараз?
Тут не вирішується питання особисте.
А які питання ви?
А питання вирішується
Особисті питання — це які питання?
Ви не туди, ви не туди звернулися.
Мародерство?
Вам потрібно звернутися в органи влади.
То давай, хорошо, в мене є дом. Ви прийдете до мене додому, в мене з дому все вкрадете. Пилку, інструменти.
Ви ще
В мене вкрали там дуже багато інструментів.
Я вас запрошую. Будь ласка, зверніться в органи влади, міліцію, напишіть заяву, що скоєний такий злочин і все.
Да, зверніться в міліцію, та й все. Все буде правильно зроблено.
Ви не туди прийшли. Оповіщати, що вас пограбували.
Розумієте, то, що вас А куди мені куди приходити?
В міліцію йдіть, все. Ідіть, будь ласка, йдіть в міліцію.
Так я міліція, ваша Народна Рада.
До начальника
Ви
Ми, ми,
управління звертайтеся.
мені не кажіть, куди мені йти. Я депутат обласної ради.
ми теж не будемо мати...
Ви мені не кажіть, куди йти.
Ви не туди, вам просто підсказати треба, бо не знаєте.
Я... Та ви мені кажіть, куди мені йти. Я депутат обласної ради. Куди мені йти?
Я вас прошу.
Ви хто так? Ви вообще хто?
Зверніться туди.
А?
Громадянин України.
Так, прошу тут не виясняти, ти хто такий чи ти хто такий. Тому що всі ми тут рівні.
Правильно. Сейчас придет вся милиция, будет выяснять, протокол писать.
Будуть виясняти, будуть відповідати.
Что, то, писать, то писати заяву, да?
Це Народній Раді треба!
Це ваше, це ваш, ваш вибір.
У мене дуже багато
Я не бачу, як ви, ну, вк- вкрали, вкрали все, що можна було вкрасти.
У мене дуже багато що вкрали.
Ну зверніться туди, ну що ви?
Вас щось вкр- вас вкрали вдома щось?
Справа в тому, якби мене вкрали, я пішов би написав заяву.
Я прошу, питання, ваше повідомлення почуте.
Все. Вчиняйте як громадянин України. Згідно чинного законодавства.
Вичерпано.
Все.
То ви е, заяви, то, що вам нравиться, ви розглядаєте. Що вам не нравиться, не розглядаєте.
Прошу подати заяву, будемо розглядати.
Що ви розглядаєте? Все понятно.
Ну занесуть забор назад.
На забор хай заберут себе. Пилку забрал, позабрали на охренели, поломало все.
Ну де ж пилка була, якщо під, під парканом лежала пилка? Ну, ви якісь такі байки розказуєте, що просто на вуха не налазить.
Давайте пойдем вместе по, по, по ночью повыбиваем там, рассказываете. А кто сделал? Повыбивали стекла, двері вибили, повибивали.
Шановне товариство, ми, ми заслухали е, е, інформацію від кількох служб виконкому. Е, я так зрозумів, що схвалене є загалом звернення з приводу журналіста, так? Схвалене загалом звернення з приводу журналіста, воно буде допрацьоване редакційно і е, опубліковане від імені нашого засідання Народної Ради. На завтра, на дев'яту.
Ганьба! Оце вам ганьба! Героям слава! Смерть ворогам! А вам ганьба! Потому что вы мародеры! И вы покрываете мародеров! Ну завтра ко мне домой, заберут у меня с дома все остальное. Вы мародеры! Вы покрываете их.
Трошки голосніше кричіть, бо вас не дуже чути.
Дякую. Дякую.
Я не там
Прошу, прошу з повагою ставитись до депутата обласної ради. За будь-яких умов, що би він не висловлював. Прошу з повагою ставитись до депутата обласної ради, що би він не висловлював.
Да.
Так. Шановне товариство, значить, завтра ключовий день в цьому періоді мирних протестів чи тих протестів, які виявляє український народ. На сесії Верховної Ради України, по суті діла, буде вирішуватись, чи повертається Україна до якихось демократичних стандартів, якщо будуть скасовані закони шістнадцятого січня, чи продовжується нагнітати.